Доброго дня! Ми продовжуємо зимувати, і ми знову в очікуванні зимового обльоту. Завтра обіцяють плюс 13, післязавтра плюс 11, тому я думаю, що бджоли знову облетяться. Ну і це добре. Саме такі обльоти спонукують пасічників задуматися, як у них проходить зимовка, ну а також трошки навідатися на пасіку, навіть якщо це в моєму випадку, трошки познімати відеоролики. Сьогодні давайте поговоримо на тему, що є секретом або що є ключем до того, щоб добре зимувати. Те, що я буду сьогодні вам говорити, воно все базується з мого власного досвіду. Я переходив через всі етапи бджолярства, починаючи від неправильного мислення, від мрій, ну і також до того дійшов, так як і тепер. Вже стабільно у нас, взагалі-то у нас зимовка відбувається завжди стабільно, за винятком першого року нашого бджолярства. У перший рік нашого бджолярства я дуже мало знав про бджіл. Я не загодував бджоли в зиму, не забезпечив їх кормами. І напевно, що якщо б вони не загинули від голоду, я думаю, що все-таки вони загинули би від кліща. На той момент я мав старенькі вулики, вони і дотепер у мене є, тим вуликам 50 років, у них ось такий широкий льоток. І на той рік у мене залетіло 7 бджолосімей. Я ще був дуже молодий, мені тоді було 15 років. Із 7 сімей на весну залишилося тільки 2, і то 2 сім'ї, які я спас за допомогою канді. З тих пір, з того року, у нас гарно всі сім'ї зимували. Один рік був на самих початках кращий, другий рік був трохи гірший. Пам'ятаю ще один із років, коли у нас загинуло близько 10 бджолосімей. Це десь було десь у 2012-му, десь в тих роках. Ну ось на даному етапі бджільництва, вже, як я вам говорив, ви знаєте, ми вже займаємося з татом 17 років бджолами. Тато займається більше, тому що в нього ще досвід ще з юних років, таких років, як зараз мені. В нього вже там близько 30 років. Ну, але ось такого стабільного бджолярства, коли ми отримуємо більше 200 сімей, це 17 років.
Чесно кажучи, пригадую минулі роки, <clears throat> коли я лише, ну, вчився того, як за бджолами доглядати. Кожна зимовка завжди була так, як екзамен і переживанням. На даному етапі, дивлячись на пасіку, в мене, ну, такий спокій. Я розумію, що всі бджолосім'ї гарно перезимують і ніяких проблем не буде. Що є ключем того, що в мене такий спокій, і я розумію, що я добре зимую? По-перше, я люблю бджіл і знаю, що більшість пасічників теж любить бджіл. Можливо, вам не виходить зимувати через те, що у вас є трошки брак знання і ви десь щось опускаєте. Бджільництво — це така галузь, коли дуже важлива доточність. Я навіть не знаю, до чого це можна порівняти. Воно так, як знаєте, як лікар бореться за життя пацієнта, і дуже важливо кожна хвилина, якщо цей пацієнт в такому критичному стані. Подібно і бджолярство через те, що дуже великої шкоди наносить кліщ варроа, бджоляру треба постійно бути на чеку, також треба відчувати бджолосім'ю, також розуміти, яка сила сім'ї повинна бути з весни, якої сили повинен бути клуб зимою, наскільки вуличок. Також розуміти, яка повинна бути сила сім'ї в період цвітіння акації чи вже пізніше в період цвітіння соняшнику. Знаєте, на самих початках у нас були такі, ну, мізерні сім'ї, це в перших роках мого бджільництва. І знаєте, я радувався тому, що бджола живе. Але потім я розумів, що великий зв'язок має те, якої сили сім'я протягом сезону. Наприклад, яка повинна бути сила сім'ї в зимовки або сила клуба. З моїх спостережень і моїх висновків я розумію, що клуб повинен займати, це великий клуб на 9 вуличок, на 9 рамок. Прям величезний, це може бути у зв'язку із нальотом бджіл, чи, ну, пасічник може з'єднати бджолосім'ї, це може бути 12 вуличок, 10 вуличок. Ну, в середньому зимовий клуб повинен становити 6-8 вуличок. Скажу так, все, що менше 6, воно є слабке. Чому я так говорю? Тому що сім'ї на 4, 5, 6 вуличок, вони поступово будуть гаснути до весни. Сім'ї, які заходять в зиму на двох вуличках, трьох вуличках, це реально слабкі сім'ї, які пасічник допустився помилки, що він такі сім'ї запустив у зиму. Хтось може оправдовуватись і казати, ну це в мене запасні матки. Ну, як теорія, воно має право на життя, ну, але як практика, то зазвичай, ну, такі сім'ї вони і по зимовці себе погано показують, і по розвитку весною, і тим більше вже не будемо говорити про принесення товарного меду. В цьому році я не скажу, що в мене немає слабких сімей, це є поодиночні сім'ї. Вони десь мають вуличок 4, 5. Ну, але на 200 сімей 5 сімей таких — це, ну, мізерний результат. У середньому у нас сім'ї на даному етапі десь 7 вуличок. Ось так. Це стосовно сили того, якої сили повинні бути сім'ї. Ще раз наголошую, сім'ї в зиму менше 5 вуличок недоцільно запускати. Також інший етап — це боротьба з кліщем. Боротьба з кліщем повинна проводитися в норму і вчасно. Наприклад, на нашій пасіці, це Івано-Франківська область, ми обробляємо бджіл на початку серпня, це 8 серпня. Якщо ми припізнилися на 17 серпня, на 18, на 19 серпня, я рахую такий сезон провальним, і я рахую, що такі сім'ї не зможуть перезимувати. Тому у нас це все відбувається строго і чітко по плану. Ми відкачали мед у липні, мед в основному з різнотрав'я і частково з соняшником, і відразу приступаємо до обробки бджіл від кліща, ставимо смужки із діючою речовиною. Хоча обробка смужками становить більш такий, як це сказати, профілактичний засіб обробки від кліща, але цей момент є дуже дієвий. Взагалі-то, яка бджола буде йти в зиму? Це буде йти частина липневої бджоли, та, яка знаходилася на момент цвітіння соняшнику, і більша частина серпневої бджоли в той період, коли ми підгодовуємо сиропом. Зараз ми трошки повернемося до того, скільки ми підгодовуємо сиропом і яку це ключову роль грає у зимовці. Але хотів би продовжити про обробку бджіл. Це перша профілактична обробка 8 серпня. Далі. Закінчуємо загодівлю до 1 вересня, бувають винятки навіть до 9 вересня. І ми перевіряємо наявність кормів, а також силу бджолосім'ї, яка вона наростилася в зиму.
Тому, коли припиняється повна яйценосність матки, коли виходить останній розплід, а це зазвичай припадає на середину жовтня, до середини листопада, це період, коли ми маємо можливість пролити біпіном. Саме це є контрольною і основною обробкою від кліща. Проливку біпіном багаторазово, по 3-4 рази я не підтримую. І кажу, як є. Я рахую, що пасічник сам може затравити бджіл такою великою кількістю проливу біпіном. Тому ми стараємося обійтися самими найменшими обробками хімікатів для бджіл, щоб зберегти їхнє здоров'я. Також ключову роль і секретом для зимовки відіграє спосіб загодівлі і також основний склад зимового корму. В загальному ми відкачуємо в залежності від року, скільки бджоли принесли останнього меду. Бувало роки, що по рамці тільки відкачували, ну а так як в цьому році ми відкачували навіть по 6 чи по 8 рамок крайніх із медом, причому залишали мед для зимовки. Розплідні рамки, рамки з пергою ми не відкачуємо. Зазвичай, коли формуємо, а ми формуємо вже гніздо в зиму і склад меду, коли відкачуємо мед, то ми першу, другу рамку від стінки вулика і останню рамку ми не відкачуємо. Загодівля сиропом. Бували роки, коли гарно по достойній ціні продавалися пакети, ми цукру не жаліли. В той період ми загодовували сім'ї по 11 літрів сиропу. Ну, якщо це перевести на сухий цукор, то це десь близько 4-5 кг цукру. Вже як останніх 4 роки ми загодовуємо бджіл тільки по 5-6 літрів сиропу. Це 2,5-3,5 літри цукру або кілограм. Тому рахую, що так як багато пасічників загодовують дуже сильно бджоли, це вони лиють по 14 літрів сиропу, дехто умудряється навіть по 20-25 літрів сиропу. Такий спосіб підгодівлі бджіл, тим більше дуже величезними порціями по 10 літрів, по 5 літрів, він не є рентабельний. На пасіці ми загодовуємо бджоли малими сиропами, малими дозами. Це по літрі, по півтора, ну деколи буває, що по дві. Тому що це є ще одним фактором того, чи ваші сім'ї будуть добре зимувати. Ну ось, все, що я міг сказав. Обробку від кліща весною ми не практикували ще. Можливо, ми профілактично будемо ставити полоски в цьому році, але це ще не до кінця прийняте рішення. Тому є таких три фактори, які допоможуть вам добре зимувати. Це правильна обробка своєчасна бджіл від кліща, Друге, це не затравлення бджіл хімією. І третє, це правильна підгодівля, не зношування бджіл на сиропі. Все, контрольно ми проходимося по пасіці, контролюємо, щоб надто не докучали синички, дятли, ну, в кого є ведмеді. Ну і основний ворог бджіл, такий самий грізний звір, це є миша. Ну, за цим теж слід слідкувати, тому що, ну, це неприємно, коли ви можете зазнати втрат там, де не повинні втрачати. Ну ось, хотів з вами цим поділитися і думаю, що багато чому вам пригодився і розказав, як ми зимуємо і чому у нас такий хороший результат зимівлі. До зустрічі!